Для налаштування ДБЖ серії LPE для роботи з літій-залізофосфатними акумуляторами необхідно виконати наступні дії. Перше, нам необхідно зайти в меню, для цього натискаємо одночасно кнопки ON та OFF та тримаємо їх декілька секунд, поки не з'явиться перший параметр меню. Натискаючи кнопку ON, ми перемикаємо параметри, шукаємо перший нам необхідний параметр, це параметр B, напруга заряду акумулятора. Зараз встановлено 14,4 вольта, наша технічна підтримка рекомендує встановлювати 14,2 вольта. Кнопкою OFF змінюємо на потрібне нам значення. Після того, як виставили потрібне нам значення, переходимо до наступного пункту, натискаючи кнопку ON. Наступний параметр F – це у нас підтримуюча напруга заряду акумулятора. Виставимо її значення на 13,5 вольт. Переходимо до наступного параметру. Параметр А – низька напруга на батареї, 11,6 вольт нас влаштовує це значення. Наступний параметр Е – це кінцева напруга розряду 11,5 вольт, нас також влаштовує. І натискаючи кнопку ON, чекаємо, поки з'явиться показник Save. Змінюємо N на Yes, щоб зберегти наше налаштування, і натискаємо кнопку ON. Наші нові параметри вже збережено. Тепер необхідно перезавантажити наш ДБЖ. Натискаємо та тримаємо кнопку OFF для того, щоб вимкнути ДБЖ. Через кілька секунд він вимкнеться. І тепер ми можемо його ввімкнути. Оскільки в нас він підключений зараз від батареї, треба декілька секунд потримати кнопку ON, поки він не запуститься. Таким чином ми налаштували ДБЖ серії LPE для роботи з літій-залізофосфатним акумулятором. А як відключити звук та налаштувати струм заряду, дивіться в наступних відео.